Всім привіт! Сьогодні на каналі огляд нового мого ножа для різьблення по дереву фірми Mora, модель Woodcarving сто двадцять. Комплектація — це сам ніж і ось такий от пластиковий чохол. На передній частині логотип Mora. Зі зворотньої бачимо такі от дренажні отвори. Є деякі питання по якості лиття цього пластику, але в принципі при бажанні можна навіть зашліфувати ці моменти. Сам ніж має дерев'яну ручку, ручка виготовлена з берези, сталь тут ламінована, товщина самого клинка дві цілих сім десятих міліметра, довжина шістдесят міліметрів. В руці лежить досить зручно, причому, я думаю, буде зручним як лівші, так і правші. Ручка повністю симетрична, має зручний такий хват, об'ємна. В принципі, не ковзає в руці. Досить зручно. Хотів би відмітити, що довжина чохла набагато довша, ніж сам ніж. Можливо, це просто універсальний чохол для всіх ножів Mora, тому так це все виглядає. Ніж досить легкий, в руці майже не відчувається. За специфікацією на офіційному сайті його вага складає шістдесят дві цілих сім десятих грама. Посилання на офіційний сайт та цю модель ножа я додам під відео. Поверхня клинка була вже змазана якимось мастилом, так що я рекомендую всім після того, як попрацювали з ним, все-таки змащувати. Зараз проведемо тест на гостроту. Дуже гострий з коробки. Як бачите, ріже впевнено.
Є в мене ось такий от ще шматок берези. Зараз на ньому перевіримо. Ну, тут питань до гостроти, я думаю, не виникає. Причому за рахунок скандинавських спусків та по відгукам інших власників такого ножа, заточку тримає досить довго. Так що за це, я думаю, не варто перейматись буде деякий час. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, не забудьте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відеоролики.